Добрий день, це канал Я і мої кози, ні, а моя я і мамині тваринки, ще сама не знаю, десь буде. Так, що я роблю? Дурю, як то кажуть, маюся. Ой, повиносила я свої квітки. Треба мені попересаджувати. Так, дві я вже пересадила, кали в більші вазонки пересадила. Ой, щоб вони мені гарно росли. І тут вони в мене будуть отут коло досок стояти на дворі. В хату я їх нести не буду, тут буду їх поливати. Ось, інжири теж зараз пострижу. Ті трохи в банку поставлю, щоб корінці пустили, а остальні оставлю на дворі. Ось, хай робляться кущом. Будуть, будуть, не будуть, повикидаю. Дуже ними не страдаю. Оцей інжир від Максима, цим, да, цим я страждаю. Бо цей в мене, бачите, вже от має плід який, він дуже великий. Це від Максима Гевака. Е, той інжир. Ті теж мають інжири. Винесла на двір, пов'яв. Ну нічого, день-два акліматизується. Так, це кактус. Ой, я його відрізала, бо він з другого вазонка на той поліз і він корінився. То не знаю, напевно, я його звідси відсаджу, а може і так і буде, коло інжиру тут рости на дворі. Напевно, так і буде. Просто пострижу зараз інжир, зроблю його низьким, щоб він робився корчом. Ось, а ті інжири повкоріняються тоді за, за коріння їх і на двір. І на дворі посаджу, хай ростуть. Так, щось таке. Так. Що тут наше є? Так. Це в мене алоє. Його треба пересадити, напевно, буде. Але на що мені їх стільки? Десь ще в мене є один алоє. Де я його посадила, поставила? Ага, он на каструлю вперла, щоб не впав. Ось і той. То, напевно, тих два оставлю, а цей на городі посаджу. Схоче рости, може хто схоче, то я віддам. Хай собі беруть. Так, це в мене лаврове листя росте, я його пересаджувати не буду, просто винесла, тут поставлю в тіні коло досок, хай собі вони в затишку тут ростуть. І цей, і цей. Ось так. Це мій тещин язик. Треба його розсадити. Ну, мені його стільки не треба. Половину зараз спитаю, може, хтось, котра сестра хоче. Хай забере. А ні, закопаю на городі кусок, хто схоче, тому віддам. Ну, такий, хто схоче прийти забрати, бо я, я його собі садити більше не буду. Так. Це моя, та, як її, Боже, нагадайте мені, павлонія. Висаджу на двір. Так, це моя Ой, ківі закарпатське. Воно зелене, все, ну воно ще листків не пустило. Но воно, я не знаю, видно вам, ні, що воно зелененьке стебло. От, бачите, все нормально. Так, виноград я свій повисаджую. Цей посаджу більший вазонок. Це моє авокадо. Треба його зараз буде пересадити. Цей інжир ми пострижемо. Виноград свій все й повисаджую на двір і цей. Все, і десь ми будемо глядіти місце їх осадити. Так. Це мої кактусики. Я їх пересаджувати навряд буду. І от ще в мене одно авокадо. Ось. Це я йому трошки зробила вред. Прижарила листя. А листя я прижарила, от маю бокову гіляку. Прижарила, забагато вперла в вікно і сонце з вікна припалило. Ну і це в мене горіх, з горіха ріс в хаті, і його теж треба висадити на двір вже. Так, ось такі мої квіточки, не знаю, як те, той тещин язик висадити. І як його витягнути і розірвати. Ну, треба якось зробити те діло. Та й таке то. Дві квітки вже пересадила. Зараз тут травичку повідриваю і їх всіх тут в радочок поставлю, хай собі влітом ростуть тут. А я буду тут їх поливати. Ось тут сонця прямого нема на них, бо тут весь час тінь є. І вони можуть тут собі рости. Зараз я буду пересаджувати лимона, пересаджу, оцього малий е, тарабашкін. І цього алоє звідси заберу. А сюди пересаджу ось цю красуню. Це красуня з Італії приїхала. В дорозі вона трошки бідна приболіла. Ось. Це клубніка та, що в хаті роде. Вона була з зав'язками, але в дорозі дорога далека. Ось, і вона трошки приболіла. Отже, листочки зелені починає пускати. От, ті листочки вона повигонила, вона вже зо дві неділі у мене. Трошки окліматизувалась, тепер ми її пересадимо. Ось, і будемо надіятися, що вона нам піде в рух. Ось такі справи. І ось такий маю тещин язик. Ще такого я не мала. Хочу пересадити теж його, ось такий вазонок посадимо. Так що, такі то справи. Вроді все.
Ага, от що в мене яблунька з насіння є. Оця о. Я її висаджу зараз теж в розсадник на двір. Це я купляла минулого року яблунь, яблучко. І це яблучко всередині мало зернятка пророщене. Я його тикнула в землю, ті зернятка, і вони посходили. Ось. Це ото зараз в стані спокою, воно зелене, все, але воно не росте. А це, напевно, всохло. Ну, а цих дві треба висадити, хай ростуть. Та й таке то. Оце такі справи. Будемо працювати. Ну, а вже як пересаджу, постараюся вам тоді все показати, що я як зробила. Ой, так неохота, ну, треба працювати. Не люблю пересаджувати квітки, бо викинути всіх шкода, бо воно живе, а мені їх стільки не треба. Та й ото таке. Ну нічого, якось ми раду дамо. Все. Поки ми всім пауза, а я буду працювати далі. Так, ну роботу я свою зробила. Це в мене стільки осталося тещиного язика. Не знаю, казала Віра, зараз приїде, забере. Хоче бере, хоче ні, хоч ні, то його викину. Бо я не маю де їх садити. Так. Те все я попересаджувала. Тещин язик, ось тільки оставила собі. Він за, за літо буде знов повний вазонок. Ще, може, треба було на одну менше посадити. Ну ладно, хай буде. Пересадила свої авокадо, алоє. Так, той інжир так і останеться, я просто землі йому досипала. А ці зараз ще осталося мені постригти і тут коло, коло досок оставлю їх. Так. І ще вечір повисаджую виноград свій. Все. Зараз йду на тну, на тну, накошу трави козам і тоді буду займатися висаджуванням. Так, це я кактуса пересадила, відрізала пару кусків, а оцей здоровений обрізала, викинула. О, теж його не треба мені, бо він займає мені ціле вікно, лежить на вікні, і я не маю права нічого коло нього поставити. Так, щось таке діло. Ну нічого, все буде хорошо. Аби, аби Бог дав люди здорові. Ось так. Такий мій труд, стільки я зробила. Півдня бавилася з квітками, поки попересаджувала. А ще півдня треба висаджувати на двір виногради. Ось тут в мене.
Вазонкові там, от в слоїках ще скільки. Треба його все повисаджувати. Так, щось таке діло. Ось такі то справоньки, так що буду я працювати. О. А вам всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Зараз я тут поприбираю і буде у нас, як казав Ілюшка, красота. Всім па-па.